А ось тут стопа гарно навантажується, але є завалення, тобто ось це вальгусна деформація. Сюди необхідні устілки, які будуть тримати йому додатково стопу, і вони будуть такі сильно жорсткі. Будь-які устілки тут ортопедичні не підійдуть.
Мгм.
Поки вісім років у вас є час на стабілізацію даного стану. Це що необхідно робити? Рік вправи. Кожного, кожного дня ви виконуєте вправи під чітким контролем. Далі, контролем. Далі ви його вчите, розповідаєте, як йому ходити, які опорні є точки, які вони існують, і ваша головна задача – спостерігати, як він ходить, кожного разу казати: Нікіта, контролюємо точки, які навантажуються. Для цього вам потрібно самі розуміти, які точки навантажуються, як взагалі має він правильно ходити.
Мгм.
І курс міостимуляції. Міостимуляція, тобто ми штучним методом навантажуємо його м'язи, прокачуємо для того, щоб вони тримали ось цю сторону склепіння.
Мгм.
Тобто устілка, вправи і міостимуляція.